Наші вдома. Ще одну групу українських захисників звільнили з російського полону. Серед них дев'ятеро вінничан. На батьківщину повернулися військовослужбовці Зе Ес У, Сил тероборони, Державної прикордонної служби та Нацгвардії. Вони воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, а також в Запорізькій та Київській областях. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Усі вони мають поранення та суттєві проблеми зі здоров'ям. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомляють, що найближчим часом готуються до наступного етапу обміну в рамках стамбульських домовленостей. А поки у соцмережах з'являються щемливі відео наших оборонців на рідній землі.
Привіт, сонечко. Як ваші справи? Я, я вже дома. Я вже в Україні.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.